Друзі, вітаю! Триває чергова інформаційна година на телеканалі TV7+. Продовжуємо наживо висвітлювати усі актуальні події щодо широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. З вами в студії Богдан Шемчук. Вкотре нагадую, бо ви також доєднувались до наших соцмереж, тому обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм-канали, доєднуйтесь до нашої фейсбук-сторінки і обов'язково також підписуйтесь на наш Ютуб-канал. Впродовж цієї інформаційної години будемо говорити про ще один конкурс, зокрема про всеукраїнський конкурс журналістських робіт реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади, який був започаткований за методологією Ради Європи ще у 2016 році. З 2017-го він став щорічним конкурсом Міністерства громад та територій України. І цьогоріч пріоритети адаптували все ж таки до викликів війни та на допомогу регіональним медіа, які міцно тримають інформаційний фронт. І вже 1 грудня головний організатор конкурсу Мінрегіон разом з Радою Європи та громадською організацією «Інтерньюз Україна» привітали його переможців. Це авторів та авторок 12 найкращих матеріалів у номінаціях онлайн-публікація, стаття, відеоматеріал та радіоматеріал. І от з одним з цих переможців ми будемо спілкуватися, адже з нами безпосередньо на відеозв'язку є Андрій Заєць. Це людина, яка також перемогла у номінації «Відеоматеріал». Вони зайняли перше місце із відеоматеріалом, з фільмом «Кам'янець-Подільський у перші півроку війни». Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Давайте, перш ніж ми поговоримо про сам проєкт, про сам film, я пропоную нашим глядачам, аби вони кілька хвилин цього фільму переглянули, аби зануритись у атмосферу цього фільму.
Неодноразово говорилось про те, що реформа децентралізації насправді є такою ключовою реформою держави, однак в Україні відбувається війна, про цю реформу цілком повністю говорити досить тяжко, оскільки це вже стало швидше тим тестом для місцевого самоврядування на своє виживання. І в першу чергу, коли говориться про децентралізацію в умовах війни, то варто говорити про те, що більш важливо, звичайно, що це централізація. Це координація центральної влади з військових адміністрацій, з місцевим самоврядуванням. Місцеве самоврядування, воно взяло таку на себе певну функцію більш гуманітарну, і від цього залежить безпека громадян і тих мешканців, які вимушено були переміщені з своїх рідних домівок в тилові міста.
В перші дні ми прийняли близько 30 тисяч осіб, які вирішили зупинитися в нашому місті. Ну і, звичайно, виклики, які стояли перед нами, кожного прийняти, кожного розподілити, надати соціальне житло, нахарчувати і, в першу чергу, напевно, заспокоїти. Заспокоїти, що в нас в місті на той момент, слава Богу, було безпечно, у нас не було жодних активних бойових дій. Кам'янець-Подільський на сьогодні є тиловим містом, яке прийняло не тільки біженців з наших різних регіонів, а й промислові об'єкти, наші підприємства зі сходу, з півдня нашої держави.
Я заступник директора на підприємстві, яке займається виготовленням дереворізального інструменту. Це дискові пили і фугувальні ножі. 24 лютого, приїхавши на роботу, ми вирішили, що ми закриваємо підприємство. Сказати, що це було легко, абсолютно ні. Але знову ж таки, в реаліях війни ти розумієш, що ти повинен робити і працювати, сплачувати податки, виплачувати заробітну плату, тому що ця заробітна плата буде знову ж таки людьми витрачатися в тих самих магазинах, а це ж знову ж таки податки і поповнення бюджету. І тоді президент заявляв з телевізора, що хто може працювати, працюйте, але ніхто не пояснив схеми як. Ми все-таки почали роботу, і ми працювали і доробляли те, що ще було не закінчене. Проблеми з поставками, проблеми взагалі з розрахунками, а коли ти працюєш, тобі треба щось купити, а з повітря чомусь гроші не з'являються. Зараз ми активно шукаємо якісь виходи на європейський ринок, можливо, розвиток, не знаю, в найближчому закордоні. Півкраїни стало, і це впливає і на нас також, адже ми робимо інструмент для розробки дерева, а люди, які займаються деревом, продають його потім на меблі, а меблі потрібні усій Україні.
Ми розуміємо, що економіка має працювати,
Так, тож побачили зараз фрагмент film.
плата податки.
Так, і от, пане Андрію, безпосередньо розкажіть, чому обрали саме номінацію «Відеоматеріал» і от film про Кам'янець-Подільський, він такий в чорно-білих тонах. Розкажіть, чому саме так вирішили зробити?
Насправді тут більш ширше питання, тому що це є якби частинка проекту «Україна'22. Щоденника війни». Вона існує як 10-серійний ТВ-проект, від 10 до 20 хвилин це окремі історії, документальні фільми. І існує як майже двохгодинний документальний film, трішки з іншою концепцією, але як для кінотеатрального або телеформату. З початку війни ми почали знімати різні сюжети, інтерв'ю переселенців і накопичувати різний матеріал, робити різні соціальні реклами. Спочатку це було соціальний ролик про закрите небо, тобто ми спільно з Державним бюро розслідування робили такі сюжети для центрального телемарафону. Потім це були такі сюжети заклики до Гаазького трибуналу. Це було початок березня, кінець лютого. Це все. І паралельно з цим ми знімали багато інтерв'ю. І хотілося в майбутньому ці інтерв'ю зробити якийсь проект. І вже в середині літа я написав грант на Вашингтонську організацію журналістів International Center for Journalists, і нам дали добро на виробництво повноцінного телевізійного контенту. Тобто з англійськими субтитрами для іноземної аудиторії, для місцевого глядача. І так в нас вийшов такий пілотний перший випуск, який ми уривки з нього переглядали. Це уривки з різних інтерв'ю, сюжетів і Це, як можна сказати, 10-хвилинний трейлер. І він якраз дуже гарно потрапляв під концепцію цього конкурсу. Адже в 2018 році я вже вигравав і обласний конкурс Хмельницької області на цю тематику, і вигравав всеукраїнський конкурс. Тобто тоді випала нагода разом з українською делегацією відвідати форум Ради Європи в Страсбурзі, тобто поспілкуватися з представниками Ради Європи, асамблеї, побувати на засіданнях. І далі я вже більше займався якимось художнім кіно, тобто кінофестивалями далі. І зараз, коли в нас був цей весь матеріал, теж захотілося прийняти участь, спробувати свої сили, адже в нас ми повністю попадали під цю концепцію. І так вийшло, що ми знову вже виграли перше місце, тобто і нагородження проходило в Києві. Film у нас, якби ми знімали як документальний film, але в процесі виникла ідея розділити, зробити повноцінні ці інтерв'ю розширені. Тобто film, там йдуть уривки цих інтерв'ю, а кожна передача про кожного героя, і це був перший у нас пілотний випуск, можна сказати, 10-хвилинний трейлер, просто є кожного по уривочку. У нас є історія журналіста з Маріуполя, у нас є історія Кам'янця-Подільського і району, як тилового міста, адже у нас як такий маленький транспортний форпост був на початку війни, адже всі їхали через Кам'янець на Буковину, в різні регіони і до кордонів. Потім у нас є історія зі Львова волонтерів, є історія про театр під час війни з Кам'янця-Подільського, історія про наш кінофестиваль «Бруківка» як культурний фронт, адже дуже багато акторів і режисерів ми зустрічали і робили з ними зустрічі. Є окрема історія про харківських стендаперів, теж які об'їздили Україну, це «Курган і Агрегат», їхній проект «Деганські історії», тобто вони перші в Твіттері почали знімати, збирати сотні тисяч гривень для екіпіровки і для гуманітарної допомоги в Харкові і так далі. Тобто це в нас наразі в нас є таких 9,5 повноцінних випусків, і окремо ми відзняли з військовими. Тобто, але ми з військовими повноцінно не можемо використовувати матеріал для ЗМІ, тому чи деякі історії, уривочки цих інтерв'ю будуть в повнометражному документальному фільмі.
Ж таки, якщо вже говорити про цей film, який ми побачили, про цей трейлер до фільму, як ви зазначили, так, 10-хвилинний, чи були там якісь обмеження в контенті? Тобто, чи були там якісь речі, можливо, які не можна було висвітлювати там з питань безпеки, до прикладу?
Ну, з цим питанням я від самого, самого початку, адже тут мої колеги-оператори, один із них літав разом з спецслужбами з дроном в перші тижні, коли всі боялися якихось міток, боялися якісь диверсії або якісь освітлення в будинках. Він літав, знімав матеріал, тобто ми знали, які можна використовувати, які ні. І ми знімали різні об'єкти, навіть критичної інфраструктури, тобто для внутрішнього використання армії, тобто, щоб бачити, як воно виглядає, щоб це не використовувалося.
Тобто, і ми багато чого на початку узгоджували все з місцевим самоврядуванням і з військовими адміністраціями. Тобто є вже досвід і є вже розуміння, які можна матеріали, які не можна. Адже, наприклад, центральне телебачення, навіть обласне ваше, тобто все узгоджується наперед, тобто, а ми як вільні креатори, тобто які викладаємо все на YouTube, або там вже домовляємося, вже готовий вже викладений матеріал брали на телебачення, то в нас просто вільні руки, тобто, але потім хтось може прийти, постукати, тобто, що потрібно видалити або є якась відповідальність. Тому все відповідно до того, як документальне кіно, які є там поради від Міністерства культури України, тобто від Держкіно, тобто все таке. І в основному ми робили історії просто про волонтерство і про те, як допомагають армії.
На вашу думку, цей конкурс, так, всеукраїнський журналістських робіт, наскільки він важливий також і для представників ЗМІ? Тому що якщо подивитися там номінації, подивитися переможців, то фактично здебільшого там всі переможці – це представники різних ЗМІ, і так само ви також працювали у співпраці із Кам'янець-Подільським, з Кам'янець-Подільською телерадіокомпанією. Якщо говорити саме про важливість цього конкурсу для засобів масової інформації, наскільки це актуально було в умовах війни, наскільки це було важливо?
Перш за все, цей конкурс орієнтований для регіональних ЗМІ, місцевих ЗМІ. Якщо переглянути шорт-лист або учасників, в основному це якісь сільські, селищні громади, маленькі ЗМІ, це регіональні телеканали, тобто обласні телеканали. На конкурс, весь сенс конкурсу, вони не беруть центральні ЗМІ, тобто які там, як ця машина, яка це весь продакшн, йде, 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 йде професійно. Тобто регіональні ЗМІ, і які висвітлюють або перемоги маленькі, або недоліки місцевих громад, тобто самої реформи децентралізації. І цього року ця тема більш обширна, адже і дуже багато цікавих історій з Західної України, тому що багато різних адміністрацій, там, волонтерських центрів, засобів масової інформації, вони всі тимчасово переїхали в західні регіони. І, наприклад, в Кам'янці-Подільському ми робили уривок з цього сюжету, тобто був в цьому першому випуску, який ми дивилися. І в нас, як ми окремо зробили маленький документальний film, з Маріуполя перебралося Донбас-24 і Сігма, тобто два таких центральних телеканали Донбаса, вони були в Кам'янці-Подільському і віщали з Кам'янця-Подільського на Донеччину, тобто там брали дистанційні інтерв'ю. Тобто це цікаві історії, і мало хто там, наприклад, знав навіть в самому Кам'янці-Подільському, і що в нас знаходиться цілий телеканал повноцінний, тобто який робить прямі ефіри. І хотілося про це більше розказати. І що до самого конкурсу, то це дає нагоду регіональним ЗМІ, прийнявши участь, адже попередні роки до пандемії, до війни, організатори давали можливість і оплачували можливість для регіональних журналістів поїздки за кордон, тобто на якісь тематичні форуми, тобто тематичні тренінги і Якби першою умовою було теж зробити там якісь сюжети, і ці сюжети пускати на наше телебачення і на їхні ресурси. Тобто це як маленька така школа для регіональних журналістів побути центральними ЗМІ. Тобто, адже як журналіст і якби засоби масової інформації, це як ті, хто висвітлюють, типу, є якби основою демократії, тобто як незалежні ЗМІ. Ну і для мене це теж вже другий раз такий досвід. І є на Хмельниччині аналог цього конкурсу. Нагородження відбувалося в минулий четвер. І теж дуже багато цікавих робіт. Цього року я трішечки на Хмельниччину не встиг податися, але подався трошки раніше, закінчився прийом робіт на всеукраїнський конкурс. Тому дуже радий був і навіть поспілкуватися з старими знайомими з комітету, з яких не чув, не бачив 4 роки тому. І, ну, і воно якось надихає далі займатися журналістикою. Адже я, коли роблю якісь свої журналістські проекти, передачі або документальні фільми, я їх даю безкоштовно на місцеве телебачення, щоб наповнити контент. І зараз, коли є проблема з кадрами, і в нас в місті, коли в основному якийсь центральний марафон, якщо взяти ваш телеканал, у вас є свої години, у вас є все, а в Кам'янці-Подільському тільки ретрансляція йде, тому якийсь свіжий контент і для нас.
Пане Андрію, знову ж таки, ще до початку війни, до широкомасштабного вторгнення, чув тезу про те, що саме регіональні ЗМІ і там регіональне телебачення, друковані ЗМІ, це, умовно кажучи, є такий кладязь чудової актуальної інформації щодо історії краю, щодо культури краю, щодо розвитку, щодо традицій краю. Тому що на центральних телеканалах ти не побачиш історію розвитку Хмельниччини, Вінниччини, Кам'янець-Подільського, так? А от саме в регіональних ЗМІ це активно висвітлювалося, це активно поширювалося, це досліджувалось принаймні і подавалося, зокрема, до суспільства. Якщо говорити саме про історичний контекст от цього конкурсу, так, в контексті реалізації саме регіональними ЗМІ, на вашу думку, чи впоралися ЗМІ з тим, аби чітко, саме регіональні ЗМІ, аби чітко висвітлити, чітко подати от всю цю об'єктивну картинку тих страшних реалій, в яких сьогодні живе наша країна?
Ну, я думаю, перш за все, вони працюють на 200%, адже навіть самі Facebook-групи, Telegram-канали місцевих ЗМІ, тобто обласних і регіональних, там, районних, вони, наприклад, навіть ті самі перший місяць війни, та інформація про повітряну тривогу, та інформація про якісь обмеження, про світло, тобто про те, як що десь запасатися, що де відбувається, куди звернутися. Перш за все, це робили місцеві ЗМІ, навіть взяти не повноцінні телеканали, а взяти якісь навіть просто телеграм-групи, тобто які просто копіювали ці інформацію з телеканалів і сюжети. І так те ж саме і про хід реформи, тобто на Хмельниччині, можна сказати, ну, як я вже раніше говорив, 80% реформа дала свої плоди, про що цей конкурс був. Тобто місцеві громади збільшили свої бюджети і за рахунок військового збору зараз, наприклад, той самий, я не знаю, як Хмельницький, але той самий Kamianets-Podilskyi перших півроку перевиконав бюджет аж на 30 мільйонів, тому що відбулася релокація підприємств, підприємств з Харківщини, з Південного Сходу, тобто і є якби база для того, щоб вони розвивалися і продовжували наповнювати загальний бюджет, місцеві бюджети і свої товари надавати в ті місця, де вони потребують ці товари. Ну і ЗМІ, маленькі сюжети, тобто документування цього всього, тобто це є важливе питання, адже війна закінчиться нашою перемогою, і потрібно ці всі сюжети, ці всі історії, які знімають місцеві ЗМІ, систематизовувати і робити з цього документальні фільми, і тобто якби в скарбницю історії це все записувати. Тому, ну, от навіть от Хмельниччина – це така тилова область, така основна, тобто, ну, там перших 2 місяці через нас проходила вся залізнична інфраструктура, тобто на схід, на Харків, на Херсон, і ми і як в волонтерському плані, і як в інформаційному плані ми якби основними.
Ви також зазначали про те, що нагородження, відповідно, вже за підсумками цього конкурсу відбувалося в Києві. Розкажіть про те, як проходило нагородження, що отримали переможці там, за перше, за друге, за третє місце, відповідно.
Нагородження проходило онлайн, як і минулого року в форматі, адже минулий рік ще в нас був ковідний, тобто раніше це відбувалося в Кабінеті міністрів України, тобто вже таке офіційне, з прямою трансляцією. Зараз це було в форматі Zoom, там з ретрансляцією на сторінках Internews Ukraine і Мінрегіону. Переможці отримали дипломи, отримали там такі маленькі нагрудні відзнаки, і перше місце – це 25 тисяч гривень, друге місце – 20 тисяч гривень і третє місце – 15 тисяч гривень. Іноді там бувало таке, що є в деяких номінаціях там було по кілька других, третіх місць. І в основному всі були з таких регіонів, тобто районні ЗМІ. Тобто, і те, що Кам'янець із Хмельниччини ми знову потрапили в фінал, ну, кажу, що ми щось ще можемо зробити, якийсь гарний сюжет, такий, який сподобається всім.
Чи ознайомлювались ви, зокрема, з роботами фіналістів в різних, знову ж таки, жанрах, і відеоматеріалі, і в статті? Що порадите, зокрема, ви з своєї точки зору подивитись, почитати, послухати?
Ближче до кінця грудня, на початку січня, Мінрегіон і Internews Ukraine, і програма ця Ради Європи в Україні, вони будуть випускати методичний довідник, і це буде в електронному форматі, вже буде в всіх соціальних мережах, там буде інформація про всі роботи. Наразі можна на частину цих робіт, які опубліковані не в друкованих ЗМІ, тобто які є в онлайн форматі, Мінрегіон в себе виклав на сайті інформацію, і там є посилання на ці всі роботи. Ну, в основному це про життя волонтерів, тобто життя громад, тобто які відповідають тематиці конкурсу. У нас трішечки розширена якби передача вийшла, тому що ми брали архівні матеріали тих, кого ми брали інтерв'ю. Тобто ми значний зробили фокус на журналісту Маріупольського телебачення, який ще пробув там місяць в Маріуполі, ще пробув під окупацією і знімав дуже багато матеріалів про злочини росіян. Тобто, і коли він евакуювався звідти, він флешку з цими відеоматеріалами від відеокамери він заховав. Йому вдалося вивезти. Тому ми хотіли якби побільше розповісти про це все. Тому в нас більш таке, як документальний film вийшов. А решта – це все більш телесюжети регіональних ЗМІ. Тому, можливо, і так і вийшло. Нам дали перше місце, тому що ми більш так комплексно підійшли до цього всього.
Тим не менш, чи дивилися ви роботи своїх суперників, зокрема там тих, хто отримав друге, третє місце, чи, можливо, вас щось вразило?
Ще не вдалося переглянути. Я думаю, коли вже вийде повноцінний довідник, адже зараз ми тільки завершили роботу над повноцінним сезоном України 22 щоденники війни, і вже перші випуски були показані на п'ятому телеканалі, в ефірі п'ятого каналу. І це теж дуже цікава історія, адже до нас на кінофестиваль «Бруківка», який ми проводили в Кам'янці-Подільському, подались члени команди п'ятого каналу, які зняли художні фільми про війну. І ми показували, і якось так переписалися, там, де ми давали такі електронні подяки, тобто за участь в благодійному марафоні, і запитали, чи є можливість десь в них показати. Тобто, якщо їм потрібен контент на центральному телебаченні, і вони взяли повністю наш сезон і документальний film, і вже 4 випуски, і цей, який ми сьогодні дивилися уривочок в цьому ефірі, теж показали в ефірі. Тобто вже про Хмельниччину, про Kamianets-Podilskyi вже показують на центральному телебаченні.
Пане Андрій, розкажіть також, чи плануєте брати участь в наступному році у цьому ж конкурсі, і чи що хотілося б зняти, що хотілося б показати українцям, світу, можливо, що хотілося б ще продемонструвати?
Є ідея, зараз, от як ми завершили цей 10-серійний в форматі «Україна 22 щоденники війни», є ідея зробити такий проект, теж документальний, можливо, навіть документально-художній, «Щоденники війни у пошуках української мрії». Зараз дуже важливе таке питання і розказати всьому світу і самим українцям, що таке український код, українська ідентифікація. То ми б хотіли через творчі особистості, через культурний фронт, через акторів, тобто або тих, хто щось мріє, щось зробити, Щоб кожен розказав, що для нього є українська мрія. Тобто, бо є таке поняття, як американська мрія, тобто там стати відомим в Голлівуді, там стати відомим на Уолл-стріт, тобто стати президентом США, тобто грати в гольф там з Дональдом Трампом чи Джо Байденом, тобто якась така є таке уявне таке поняття вже там останніх 100 років. Але є таке питання, що таке українська мрія, тому що що таке українська культура, тобто як вона там розвивалася, трішки історичний контекст і трішки те, що як люди думають. І систематизувати це все теж, зробити якийсь документальний проект кількасерійний і для телебачення, і зробити для кінотеатрів окремо який документальний film. Але це ще в концепції, і думаю, десь після Нового року ми почнемо це все реалізувати.
Пане Андрію, наразі дякую вам за те, що ви доєдналися, за те, що ви продовжуєте фактично висвітлювати хроніки воєнного часу. Нагадую, з нами на відеозв'язку Андрій Заєць, режисер фільму «Кам'янець-Подільський у перші півроку війни», який взяв, знову ж таки, перше місце у номінації «Відеоматеріал» конкурсу, який відомий наразі серед усіх журналістів. І це всеукраїнський конкурс журналістських робіт реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Дякую вам за те, що ви доєдналися і продемонстрували свою роботу, за те, що ви продовжуєте створювати ці хроніки війни.